Доброго денечка. Прийшла я із малюсеньким відеречком. Трошки хочу нарвати поїсти агрусу. Люди, його тут стільки. Дивіться, полягало все на землю. Зараз я вам покажу ближче. О, бачите, що робиться? О. Страшне. І то десь він кожного року прибавляється і прибавляється. Не можу, бо тріщить. Дивіться. Бачите? Рву. Він вже солодкий. Я сьогодні їздила в одне місце, то взяла тако віточками нарвала, угостить одну людину. Дивіться, як полягали. О. Отакий агрус.